Друзі, перші про головне поїхали. Зміни мене не буде нелегко. ЗЕЛЕНСЬКИЙ про вибори в Україні, пише Юлія Полібіна. Дорогий наш, дуже дорогий Владимир Олександрович, ви стільки життів українців забрали своїм криворуким правлінням, що краще би вас обміняти на всіх полонених українців, яких ув'язнили, і забрати в полон РФ окупанти. Може, нам такий варіант розглянути, зважаючи на те, що ви ворога просто і легко допустили в країну, що заспокоювали країну днями єдності і шашликами, коли треба було терміново копати окопи і мінувати дороги на кордонах. Конституцію він не читав, про звернення в Конституційний суд навіть не згадав. Знехтував всіма демократичними процедурами і тепер ставить умови. Це просто край нахабства, ницості і зухвальства. Він не боїться, що прийде кара на його голову, як і такі слова може казати той, хто повинен захищати країну, яка потерпає від агресії, постійних атак шахедів і бомб. Все ж не Україна для нього важлива, його цікавить тільки влада, довічна і повна, і бажано з репресіями. А Зоя Казанжи в той же час пише наступне. От дивіться, я не розділяю радощів з приводу того, що наш дав прикурити президенту наймогутнішої країни світу. Я не розглядаю тверджень, що нічого б не допомогло Зеленському підписати ту угоду, яку він сам запропонував. Я також не вірю у теорію змови, хоча мені б хотілося у цьому випадку і в те, що вся ота зустріч була хитромудрим планом Трампа, щоби потім таки осадити за стіл перемовин Україну і Росію. У Трампа і Венса ставлення до Зеленського дуже схоже та особисте несприйняття, що вони активно і демонструють. І так, мене дратують оці всі заклики об'єднуватися. Бо всі, хто воює, працює і так об'єднується спільною метою, а президент, який я би все-таки мав би щось сказати народу України, не спішить ані нас об'єднувати, ані щось пояснювати. Ну не вважати ж де мржавою комунікацією пости на Фейсбуці і у телеграм-каналах, в яких нам розповідають, що не треба радіти, що наш дав прикурити двом довбням, а вони довбні тут повністю підтримують і закрити роти, бо це вирушує нашу єдність. Підтримка Європи шалено важлива, і у Європи немає жодних варіантів відморозитися, але у Європі потрібен союз з Сполученими Штатами Америки. І думаю, що це в Зеленському вже сказано, в тому числі на Даунінг-стріт 10 сьогодні. Ну не китайці вже на допомогу кликати нам, там поставив палець і руку відрубають. І нам конче потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки, як би хто не хорохорився і не розповідав зі своїх теплих аналітичних диванів, що цифри допомоги завищені. І не все так однозначно, і наша мільйонна армія найбільша в Європі. Без американської допомоги нас нічого доброго не чекає. Хочу, щоб ви прочитали пост Галини Рибак, який резонує і мені. У Трампа проблеми почалися майже відразу. В нього не було 73% на виборах, усього було на грані. А на 10 день коронації стартовий рейтинг президента був найгіршим за усі часи Сполучених Штатів Америки. В країні почали зростати ціни, хоча головним лозунгом було усе навпаки, відбувалися катастрофа за катастрофою. Американці почали битися в магазинах за яйця. Депортація, хоча й відбувалася з помпою, але за численністю була найменша в історії Сполучених Штатів Америки. Держава стрімко втрачала політику вагу на міжнародній арені. Путін не збирався стояти раз-два. Діяльність Маска породила сотні тисяч незадоволених. Вуличні акції назбирали обертів Правда, їх не показували та не пускали в мережу. Проти 21 століття, чого хотів, той міг побачити. Я готувала для вас матеріал. Він потребував декілька тижнів дослідження. Проте після останніх подій не впевнена, що я хочу цим поділитися. Вода в сухий пісок. І тут Трамп згадує про deal, яку, як усі мають пам'ятати, запропонував Єрмак Зеленський, інший ніхто. Трампу це бачилося найліпшим засобом підтримки свого становища у Сполучених Штатах Америки. Він укладає deal, розповідає, що гроші повернуті, перемир'я встановлено. Трамп президент світу. І ось цією угодою почали їздити в Київ. 21 лютого угода була узгоджена. Келлог пропонував підписати її прямо в Києві, тихо, спокійно, в робочій атмосфері, яка можна швидше. У Трампа справи кепські. В Америці почали крутити рекламний ролик з deal, і тут на сцені з'являється Єрмак, який наполягає на підписанні deal у Білому домі. Трамп на це погоджується, але висуває прохання, щоб усі були присутні в офіційному дрес-коді з бекстейджі процесу. Питання у підручнику логіки: навіщо Єрмаку була зустріч в овальному кабінеті, коли він знав, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ не перевдягнеться? Венс буде поводитися абсолютно непристойно. У своєму дослідженні хотіла показати нову основу діяльності Венса, і ця основа настільки страшна, що його ненависть до України нам би показалась би невинними шалостями, а ЗЕЛЕНСЬКИЙ не буде стримуватися. Вибуховий коктейль був стартовою позицією апріорі. До того, що дається відсутність перекладача в протоколі спілкування, справа зроблена. Хоча саме Єрмак мав наполягати на участі перекладача у спілкуванні, якби бажав добра країні. Так, яку мету мав Єрмак, а вони мали приїхати, щоби що? Отримати овації, бо Зеленському було вже кисло з рейтингами, і це найменше з поганого, що приходить на думку, адже як би були усі не підбадьорювали один одного міжнародною підтримкою, якщо її оцифрувати, то можна побачити реальний стан речей. Тобто, ще раз, ця угода не несла жодних наслідків для України, окрім одного: доступ до допомоги Сполучених Штатів Америки, платформу для роботи в майбутньому, як робив це Черчилль, буквально облизуючи Рузвельта, і Трамп пропонував підписати її в робочому порядку тихо і спокійно у Києві. У цих обстановках, звідки в головах побралося, що Зеленського змушували на капітуляцію, а він героїчно встояв. Хизи, я гублюся у здогадках, як так у людей вийшло. Це був мій улюблений point в цій справі. Підсумок: ЗЕЛЕНСЬКИЙ в оваціях, рейтинг зростає до безальтернативних величин. Дипломатична місія провалена, допомога, яку надав ще Байден, на волосині, майбутня допомога забудьте, Європа без США не витягне, немає виробничих потужностей, антиамериканські настрої в країні зростають. Наслідки треба розписувати. Я ще раз питаю, навіщо Єрмаку була потрібна сварка в Білому домі? Він наполягав на поїздці в США, щоби що? Але хто я така, щоби зупинити народ, який бажає радісно вбитися об стінку по другому колу? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.